Всім привіт з нашого графства Donegal. Нещодавно рекламувала наше графство, на мене накинулися і матюкали. <laughs> Так що, ну, я від серця це роблю, не для того, щоб надурити людей. Так ось, привіт вам з нашого графства. В мене нарізка така чудернацька нашого графства сільського лишилася. І я під цю нарізку хочу вам розповісти, як я з себе посміялася нещодавно, яка в мене колізія сталася з моїми ідеями. І от мені цікава ваша думка. Що ви з цього приводу думаєте? Як ви вважаєте? Я ж сиджу в групах психологи і психотерапевти. Ну, там різні, я не знаю, там психологи, психологія у вашому житті, ну там <laughs> різні назви. І раніше я так шукала собі клієнтів, а зараз просто читаю їх, бо сил в мене на допомогу іншим нема наразі. Так, це після війни в мене такий казус, і все ніяк я. І зайшов, там є психологи, є не психологи, різні такі кумедні випадки. От зайшов чоловік і каже, написав таку великий пост, так російською мовою. І написав він, що він всіх блокує. От просто всіх. В телефоні телефони <laughs> блокує. А в групі, каже, в мене тут заблоковано півгрупи вашої. Бо як людина я побачу, що не так відповідає там іншим людям, чи просто мені не сподобалося, я її заблокував і все. А я також на сайті знайомств написав от я жінки, ну, жінці, яка мені сподобалась, дівчині. А вона мені, якщо менше слів відповіла, то і все, я її блокую відразу. І от після того, як я це зробив, моє життя стало кращим. І мене дуже зачепило це, що жінок він блокує, що не так йому відповіли. Я вам відверто кажу. І тому я думаю, треба його так от запитати, щоб він мене не заблокував, і щоб його так от, ну, вкусити його хитро. І я його питаю, ну і як? Ви знайшли собі свою другу половинку? До речі, я не вірю в ці другі половинки, шматочки, вибачте.
Ну, я думала, він мені скаже, та ти що, звичайно, ні, я всіх заблокував і самотній. А він каже, так, знайшов, вона психолог. <laughs> Вона досліди, я думаю, на ньому робить. <laughs> Психологи це люблять. Ну, і я вам хочу сказати, що я була в психологічній групі, коли навчалася, це люди, які з розумінням до вад інших ставляться, бо вони самі з вадами. Ну, часто, не всі. Вони ж різні бувають. Може, мені так пощастило, ну, навіть якщо читати досліди, так і є. І от яка колізія сталася? Не в тому, що мене там зачепило, що він жінок блокує. Бо я така жінка, яка не любить відповідати <laughs> довго. Ви не повірите. Ну, мені от треба мене зачепити, щоб мені цікаво було, спровокувати. Наприклад, з моїм хорошим другом, який на фронті, ми майже тільки що не побилися, <laughs> коли познайомилися. Бо він мені сказав: «Доброго дня, Катерино Сергіївно, і до побачення». Ні, на все добре, навіть не до побачення, бо він російською кричав мені. На все добре. Бо мене там обригали, що я про Ющенка сказала, що щось. І це неправда, бо я його тоді так любила, хотіла померти за нього. І молилася кожен день, щоб він був нашим президентом, коли їхали біля церкви. 2 рази на день, бо я ще поверталася. І я не знала цю людину, яка мене обрехала, він мені повірив. Так ось, і тому я отак от відреагувала. А колізія не в тому. Колізія в тому, що я подумала, от який хороший метод і дієвий. Треба всіх заблокувати нахер. Особливо, вибачте, тих, про кого я від початку. Тобто я написала таке хороше наше графство, може б ви хотіли тут жити, а є там великі міста поруч. І мені на це відповіли, відкрили англійською мовою. Ти не так там написала Дері, через тебе ірландці расисти, свиняти. <laughs> І я така, боже, боже. Ну, я його заблокувала в кінці, а спочатку гавкалася з ним, думаю, що я на нього витрачаю час. І от я подумала, який хороший метод для нервових людей. Ну, що мучатися, так як я мучаюсь, реагувати на все це лайно. А потім я подумала, ну це ж проблема з моєю головною ідеєю протягом <laughs> років. Бо я ж вважаю, що кожна людина, навіть хейтер, він приносить тобі в життя щось, він хоче тобі щось сказати. Треба робити висновки. <laughs> І сама з себе посміялася. І от зараз, якщо чесно, я так от в розбраті. З одного боку, Я думаю, що хрест мені не по силам, бо треба все ж таки <laughs> заблокувати. Ну, незнайомих людей, які тебе облаюють просто за те, що ти написав, що пташка гарна, чи тобі Donegal подобається, чи я не знаю. Ти любиш пити зелений чай, і на тебе відкрили гавола, і матом криють тебе, і ображають. Таких, ну, звичайно, що треба. <laughs> Бо я навіть не знаю, що вони несуть в моє життя. <laughs> No idea, як кажуть ірландці. Ну, може, не відразу. А між іншим, я зрозуміла частково, що мені оця от жіночка, яка мене <laughs> подзвонила по скайпу і матюкала, що вона мені хотіла сказати. Я потім подумала, відійшла і от бачите, <laughs> з часом розумію. І от такий роздрай, не знаю, чи блокувати, чи не блокувати. От як робите ви? Зараз мені скажете, як мій друг. Ну, він мені таке не каже, але каже про інше, що забагато вільного часу, треба працювати більше, бо в нього 3 роботи. І ще мене слухає. Дякую вам за увагу і я вас дуже люблю.